Всі наші діти та вчителі знаходилися в окупації близько місяця. Дехто втратив із дітей своїх рідних, дехто втратив свій будинок. Тому ось це все відбилося на психології дітей. Люди, які тут мешкали, влаштовували свій побут, готували їжу. Навіть у генератори включали мультфільми, включали відео для дітей, для того, щоб вони трошки якось відволікалися.
В усіх школах, в яких ми були в Чернігівській області, діти пережили окупацію, постраждали від воєнних дій. Наслідки психологічних травм можуть бути дуже різні, і це багато всього залежить від того, яку підтримку і допомогу дитина отримує. Якщо поведінка дитини змінилась, на це все, звичайно, потрібно звертати увагу та звертатися за психологічною допомогою.
Ми працюємо на заняттях в напрямку протидії булінгу для того, щоб викорінювати насильницькі дії, які можуть бути в шкільному середовищі. І також ми розробили заняття, яке стосується підтримки ментального здоров'я, там, де ми вчимося розпізнавати свої емоції, свої почуття, як нам можна заспокоїтися.
Здивування.
Ні.
Страх.
Молодець, так.
Я зробив висновки, що потрібно обов'язково обговорювати з кимось свої стосунки, тому що тримати в собі це дуже погано.
Для вчителів це нові якісь знання, а для дітей це ота віддушина, яка дозволить їм хоч трохи забути про сьогодення.
В нашій команді є психологи, психологині, юристка, соціальні працівники, тому будь-який вчитель або дитина, або доросла особа, у якої виникають питання, може отримати консультацію під час проведення заходів.
Зростають звернення, які стосуються дитячих самопошкоджень або ж селфхарму. Цю тенденцію ми гостро спостерігаємо в умовах повномасштабної війни. Також у нас є доволі велика кількість звернень, які стосуються домашнього насильства щодо дітей. Якщо говорити про вчителів, то вчителі зачасту потребують консультацій так само у випадках ідентифікації булінгу в їхній школі, і який алгоритм їхніх дій має бути.